Хто це?
Тато.
Хто це?
Мама.
Мама. Угу. Софійка для мами.
К.
Донька. Владік для мами з татом.
Син.
Угу. Хто це?
Бабуся.
Хто це?
Дідусь.
Угу. Владік для бабусі і дідуся.
Онук.
Онук. Софійка для дідуся і бабусі.
Онук.
Онуч.
Онучка.
Онучка. Тепер слухай. До мами з татом прийшов син. До мами з татом прийшов син. Підбери. Син. Угу, молодець. Хто прийшов?
Син.
Угу. Хто це йому? Батьки. Хто це для Владіка? Батьки.
Батьки.
Молодець. До дідуся і бабусі прийшла онучка. Онучка. Добре, молодець. Хто прийшла?
Онучка.
Онучка. До кого вона прийшла?
До дідуся.
І бабусі.
Буся.
Добре, ще разок. До мами з татом прийшла донька. Правильно. До кого прийшла донька? До і мами.
Тата. І мама.
До батьків.
До батьків.
Добре, молодець.
Це я Петро.
Ще останній раз і закінчуємо. Дуже добре. До бабусі з дідом прийшов онук.
Неправильно.
До бабусі з дідом прийшов онук.
Онук.
То хто? Онук — це хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
М-м. Хлопчик. Це хлопчик. До кого прийшов хлопчик?
До бабусі.
І
Дідусь.
І дідуся. Хто прийшов до бабусі і дідуся?
Хлопчик.
Хлопчик, то хто він їм? Онук.
Онук.
Онук.